Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні я продемонструю функціонал коментування дзвінків в картці ліда. Ми розглянемо, як залишити коментар до дзвінка в картці ліда. Функціонал телефонізації надає можливість підключити будь-яку телефонію і не має значення, з якою телефонією у вас проведена інтеграція, якого провайдера ви використовуєте. Також телефонізація бізнесу забудовника не має значення способу реалізації вашої телефонії. IP-телефонія, дзвінки з браузера, SIP-аккаунти, телефонізація стаціонарна, власний сервер і так далі. G+CRM має як вмонтовані інтеграції з телефонією, і про підключення таких інтеграцій є окремі відеоінструкції, які ви можете переглянути в описі до даного матеріалу, або також реалізувати механізм підключення. В будь-якому випадку, незалежно від того, яка у вас телефонія, інформація зберігається про дзвінки, в тому числі в картці ліда. Зараз ми бачимо, зверніть увагу на виділену червоним кольором картку ліда, ось вона. Це демонстраційний лід Леонід, по якому ми бачимо здійснено 4 дзвінки. Якщо ми відкриємо даний лід, то будемо відповідно бачити дзвінки, які були здійснені саме у даного ліда. Це розділ «Дзвінки із CRM». Тепер ми бачимо історію дзвінків і таку інформацію, як дата здійснення дзвінка, тип дзвінка, менеджер, який здійснював дзвінок, або в даній реалізації оператор, статус дзвінка, тривалість розмови, якщо така була. Також ми бачимо, що дана розмова, наприклад, ось ця, є закоментованою, тобто менеджер залишив коментар 4 питання по будівництву. Якщо ж ми бажаємо залишити коментар до розмови, нам достатньо натиснути на піктограму зеленого олівця і у спливаючому вікні залишити відповідну замітку до дзвінка. Зверніть увагу, що це саме коментування дзвінка. Для прикладу залишу таким чином. Тепер ми бачимо, що ми залишили замітку до даного дзвінка. Якщо ж ми бажаємо просто залишити замітку, це вже інший функціонал розділу нотатки. Чому важливо і як допомагає менеджеру з продажу нерухомості вести свої справи ефективно функціонал коментування дзвінків? В першу чергу, звісно, керівник може прослухати кожен дзвінок, може його завантажити, змінити швидкість відтворення, проте у менеджера на це немає часу. І коли відбувається телефонний дзвінок від, наприклад, як в даній реалізації, повторного ліда або існуючого ліда, або навіть якщо це клієнт, необхідно зрозуміти, які телефонні дзвінки були здійснені, як були прокоментовані, про що було попередньо здійснено розмову або які були домовленості. Таким чином, переглядаючи дзвінки, зручно зрозуміти контекст одним поглядом одразу.
Відповідно, складування дзвінків в картці ліда і можливість коментувати дзвінки є галузевою перевагою, є потрібним для менеджеру з продажу нерухомості функціоналом, оскільки допомагають підтримувати порядок в справах. В Excel ви точно так не зможете реалізувати і залишити коментар до дзвінка. Що ж, я розповів, як відображається історія дзвінків, як коментувати аудіозапис розмови з лідом і відповів на питання, як реалізована телефонія, яким чином її можна підключити. Для того, щоб підключити телефонію безпосередньо від вашого постачальника, перейдіть в розділ інтеграції та оберіть доступну телефонію або використовуйте API. Дякую, що сьогодні були зі мною. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і зустрічаємось в наступній відеоінструкції по профільному галузевому продукту для забудовника G-PLUS CRM. До зустрічі в цьому відео.